Вітання усім, хто любить український футбол. Ми з вами у Полтаві, де Ворскла приймає Верес, і матч розпочнеться зовсім скоро. Це перший матч сьогоднішнього ігрового дня під полтавський вітер. Як бачимо, дуже солідний вітер. Ми будемо розбиратися. А що ж у нас Ворскла? Які шанси у полтавців сьогодні покращити свою ситуацію турнірну?
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
На Крупського. Ндукве. Відіграв на Кане. Кане обличчям до воріт суперника. Кане 30 метрів до воріт. Ібраїм Кане пробиває. Удар в площину воріт. І Кожухар спокійно м'яч забирає. Ще й з запасом з другої спроби. Підтягнув собі до рук м'яч голкіпер збірної Молдови. Павлюк виконує довгу передачу. Ні Ндукве, ні Кане м'яч не виграли. А ось зараз підбирання за полтавцями. Кане віч-навіч вихід. Кане! М'яч у воротах. Ібраїм Кане забиває на 25-й хвилині. Давайте дочекаємося моменту із переглядом цього голу. Адже Кане так за спин захисників виривався. Зараз Ворскла радіє, вочевидь, вони впевнені в тому, що положення поза грою не було. Це фантастично важливий гол для ворсклян. Зараз треба взагалі сідати і пригадувати, а коли Полтава вперше забивала, першою забивала, ситуація покращилася. І Павлюк почав робити дуже багато довгих передач. Саме попередня призвела, зрештою, до гольової ситуації в розвитку. А зараз ще один момент може бути. Ібраїм Кане віддає на Самсона, той пропускає. Скляр, удар по воротах, повз ворота м'яч летить. Ще одна чудова ситуація. Гарний розіграш і удар Скляра, він не вийшов таким, як того хотів шостий номер. Ндукве зреагував на цю передачу, м'яч прийняв, віддає на Сергія М'якушка. М'якушко лізе через хащі. М'якушко віддає передачу на Ндукве. Ндукве обходить суперника, прострілює, удар! Поперечка, удар, добивання вище воріт. Сергій М'якушко в другому сезоні поспіль міг забити головою Вересу. Це парадоксальна ситуація, але по-перше, поперечка Скляра. Момент, коли рахунок був на межі 2-0. Правильну половину поля ворскляни вибрали, схоже. М'якушко подає, удар в один дотик від Крупського. Довга передача на Ндукве, вона проходить. Ндукве впевнений в собі, йде один в один на Вовченка. Ндукве прибирає під ліву ногу. Деніс віддає передачу на Бацулу. Бацула пробиває по воротах, поперечка! Добивання буде чи ні? М'якушко над воротами! А що тут взагалі відбулося зараз?
Що взагалі відбулося в цій атаці? Ну, порушення правил показала Романюк. М'якушко налетів на суперника, однак все це, що передувало фолу, потребує детального аналізу під різними кутами. Немає goal-line technology, але є VAR, де можна зупинити повтор, оцінити становище м'яча відносно лінії воріт. Романюк показує, що гру продовжуємо. Подача у штрафний майданчик, а тут Павлюк. Павлюк скидка на Ндукве. Ндукве! Удар по воротах, м'яч пом'якшують захисники. Той приземляється в руках Кожухаря. Подача з кутового, Кожухар відбиває як польовий футболіст. А що далі? А далі ще один удар! І м'яч в поперечку влучає. Третя поперечка. Я вам казав у першому таймі, що, якщо я не помиляюсь, 5 разів Ворскла за весь сезон влучила у каркас воріт. За весь сезон. Уже третя поперечка сьогодні. Це дійсно правда, з ними можна погодитися на 100%, тому що на один забитий м'яч у Ворскли була просто шалена кількість ударів. А зараз у Вереса один момент, один удар. І Шарай мав можливість теж забити. Пробивав він з гострого кута. Ну, добре починається перший тайм в плані створення моментів. Ніколи пригадати стартові склади. І, ви знаєте, це найкраща новина для коментатора, коли ніколи нагадати 11-й, який на футбольному полі. Це значить, що футбол драйвовий. На час кутового ще одна. Удар головою Харатіна. І тут уже Павло Ісенко вступає у гру дійсно дуже важливим сейвом. Ігор Харатін. Мацула. Відкривається М'якушко. Передача на М'якушка в центральній зоні Ндукве. М'якушко стріляє. Ндукве, гольова ситуація. 2-0. Деніс Ндукве робить рахунок 2-0 на 58-й хвилині. І знову, що це все прийшло? Виграна боротьба у центрі поля. Ось важливо зараз, Кляр підкликає всю команду. Емоційний момент. Момент зібраний, момент, коли досвідчені футболісти, ну, окрім того, щоб порадіти, мають сказати молодшим, що нічого ще не завершено. Ось зараз Ігор Пердута бере на себе теж важливі слова. 2-0. Рахунок хороший, 2-0. Рахунок приємний, але він дуже небезпечний. Пляц. Закидушку робить штрафний майданчик, Ісенко головою відбиває. Удар, навіть передача на Вендела. Вендел розвертається, добивання Степанюка. І сьомий номер б'є іншого сьомого номера по руках. Ось таке зіткнення колишніх одноклубників. Руслан Степанюк, звісно ж, перепросить 300 разів у Павла Ісенка. У драматичний момент завершення цієї атаки капітан Вереса хотів пробити по воротах, по м'ячу не влучив. Ісенко самовіддано кинувся вже руками в ноги фактично супернику. Ось тут.
Куція вдруге фолить. Здається, трошки грузинського діалекту там було у Куція. Завівся новачок чемпіонату України. Зараз Челядін допомагає грузинському футболісту зрозуміти, хто такий Скляр. Для Куції це перший сезон і ну, він ще, мабуть, не до кінця розібрався зараз. Що сталося? Звісно, що гарячий момент, гарячий епізод. Так немає подачі, а є розіграш. Цілком свідомий розіграш. Аж до воротаря. Новий пас Ісенка на Малиша. Головою Малиш перекидає. Грандіозний гол. Це просто грандіозний гол. На він Малиш. А, здається, він не вміє забивати некрасиво. Так, помилився на виході Андрій Кожухар. Теж така відсилка, знаєте, до матчу «Лівий берег Верес», коли з центру поля Кожухарю забили. Зараз інша історія. Зараз гольова передача від Павла Ісенка. І там усміхаються всі на лавці. Лише Ігор Пердута, по-моєму, досі зосереджений і сконцентрований. Він так промайнув в кадрі. Лавка усміхається, вони не розуміють взагалі, що відбулося. А відбувся ось такий гол. Ну і радість для футболіста, який багато таких моментів неприємних в обороні пережив останнім часом. Він знову забиває і третій гол. Перший в нього був ворота Руха.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.